Попри те, що на календарі весна, на вулиці все ж сніг та мінусова температура, а людей вже почали відключати від газопостачання. Як бути далі та чому саме так сталося, зараз з'ясуємо. Природний газ – це метан без кольору, запаху і смаку. Це цінне паливо, і від того, як воно використовується кожним, залежить нормальне газопостачання всіх жителів міста. Ольга Мостовик, мешканка будинку по вулиці Пушкіна, залишилась без опалення. Старший майстер служби внутрішньобудинкових систем газопостачання Сергій Галанзовський пояснив, чому відбулось відключення.
Самовільна заміна, встановлення, переміщення газових приладів, що суперечить технічній документації і правилам експлуатації газових приладів.
Користування побутовими газовими приладами безпечне і зручне, та лише при дотриманні правил та інструкцій. Слюсар Станіслав Ільїн пояснив детальніше, яких правил техніки безпеки жінка не виконала.
З колонки, з газової, нема димохода, стоїть на її гофра. Так, до неї підходить шланг резиновий, більше 6 метрів, який заборонений. Дальше котел самовільно замінений, також стоїть гофра, яка теж заборонена.
Про те, що порушення є, Ольга Миколаївна знає. Про те, що робити далі, жінка не здогадується.
Я думаю, що я не одна така людина і не те саме. Я розумію, що є порушення, які можна. Вчора зранку ми питалися і намагалися попитати, що потрібно зробити для того, щоб включити опалення. Проект. Казали, трубу замінити, там зробіть 80% этого самого. Готові були вчора все зробити. Но, як правило, нам все відмовили. Проектна документація. Вибачте, на цей час у мене таких грошей немає.
Неправильна експлуатація газових приладів, газових лічильників і поганий догляд за ними може привести не тільки до вибухів і пожеж, але й до смертельних отруєнь, що загрожує мешканцям будинку, пояснив слюсар Микола Шкалаберда.
Може бути так само, як з встановленням гофри, угар, піти угарний газ у приміщення, людина може задохнутись. Так само немає вентиляційних каналів, де буде виходити той самий газ, коли йде десь виток, чи лопнув той самий шланг. І так само угар не буде виходити. Це до летальних випадків веде себе.
Відповідальність за справний стан і безпечне користування газовими приладами і апаратами в квартирах та житлових будинках лягає на власників. Що робити далі, розповів старший майстер.
Значить, людина звертається у організацію, яка проводить спочатку проєктні роботи, на основі проєктної документації виготовляється виконавча.
Якщо людина зверталась, то її ці строки оговорюються там до договору.
При появі запаху газу негайно закрийте газові крани і провітріть приміщення. Не запалюйте вогонь, не вмикайте і не вимикайте електроосвітлення, електроприлади та електроапаратуру і викличте аварійну службу за телефоном 104. Бережіть себе та своїх рідних. Дотримуйтесь правил безпеки по користуванню газовими приладами в побуті, а також вчасно сплачуйте за комунальні послуги, щоб уникнути даних ситуацій. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».